Складні застарілі плями більше не проблема з ось такими малюточками. Зараз я вам покажу. По-перше, дивіться, ось цей буде йти у формі порошку. Він буде йти кислотний, гарно виводить плями від різних ягід, фруктів, вина та кави. Просто легенько намочуєте, насипаєте декілька секунд, і пляма реально зникає у вас на очах, як з білих, так і з кольорових речей. Наступний – це, напевно, біль усіх матусь, адже маркери, фломастери, я не знаю, чорнило, це все прекрасно забирає цей засіб, м'яко, делікатно, при тому не травмує вашу, ваш одяг. <laughs> Наступний засіб у нас буде йти ось такий малесенький, рідина, доволі рідка, гарно виводить мастила, олії, я не знаю, парафін, все це от таке, от, знаєте, супер-пупер брудне, навіть застарілі плями не мають жодних шансів з цим засобом. Наступний у нас ось такий буде йти білковий, точніше пляма від білкового походження буде виводити, м'яко, делікатно, ефективно, раз і назавжди. І ось такі у нас засоби вийшли. Реально це, знаєте, малесенькі такі е, янголята, які будуть вас спасати. Тому, дівчата, запасайтеся, і плями більше вам не страшні. Дякую, що додивились до цього місця. Всім гарного дня, па-па!